Колись, у часи, коли тіні здавались безмежними, а війна вгризалася в саму плоть землі, один з найзагадковіших провидців минулого, святий Малахія, єпископ ірландський і затворник, відомий своїми пророчими видіннями та аскетичним життям. Він був одним із найшанованіших святих середньовічної Ірландії, прославився даром прозорливості та чудес. Саме йому приписують авторство пророцтва про римських пап, серії загадкових образів, що описують майбутніх понтифіків. Він зійшов у темряві своєї келії у видінні, що торкнулося майбутнього далекої країни, про яку в його часи мало хто чув. Він бачив землю, розп'ятуту між сходом і заходом, бачив ріки крові й сліз, що поливали її ниви, бачив, як вогонь пожирає домівки, але також бачив те, що мало статися після. Він називав цю землю країною щитом, бо її призначенням було стримувати навалу темряви навіть ціною власного страждання. У своєму видінні Малахія чув стук не гармат, а молота по ковадлу, і голос, що звучав із полум'я, сказав йому: «Із глибин народу, з тих, кого вважали простими, вийде великий коваль. Але куватиме він не мечі і не списи. Його зброєю буде слово, його молотком закон, його піччю невгасима правда». Провидець бачив, як ця людина, обличчя якої було приховано у тіні, стоїть серед руїн, але не з розпукою, а з сувоями пергаменту в руках. Навколо нього збиралися люди втомлені, поранені, але з вірою в очах. І він говорив, і кожне його слово ставало цеглиною у стіні, яка захищала їх. Кожен закон, що він виковував, був міцніший за сталь, бо ґрунтувався не на силі, а на справедливості. Ворог сміявся спочатку. Які слова можуть зупинити танки? Які закони можуть перемогти облуду? Але Малахія бачив далі. Він бачив, як слова цього коваля летять через кордони, знаходять відгук у серцях тих, хто колись вагався. Вони стають зброєю могутнішою за будь-який снаряд, бо вони роз'їдають саму основу агресії, її брехливу легітимність. Коваль виковував не просто закони, він виковував нову реальність. Реальність, де договори мали вагу, де обіцянки виконувались, а зрада засуджувалась усім світом. Його піч правда горіла так яскраво, що розвіювала навіть найглибші тіні пропаганди. А потім приходив мир. Не раптово, не з гучними перемогами на полях бою, хоча й вони були важливими. Мир приходив тихо, як наслідок цієї нової, викутої реальності.
Він приходив у вигляді міжнародних угод, підписаних у тихих кабінетах, які, однак, мали силу, бо походили з непереможеної волі народу, очоленого тим, хто не зламався. Малахія бачив, як країна-щит перетворюється на країну міст, міст між світами, міст між минулим і майбутнім, заснований на правді та законі, які вже неможливо було зламати. І провидець записав останні слова видіння. Стражденна земля відродиться не через меч, а через праведне слово. І той, хто викує свою долю у правді, триматиме її у своїх руках вічно. Це не був прогноз швидкої перемоги. Це була обітниця повільного, важкого, але непереможного відродження того, що починається не в окопах, а в серцях і розумах людей, готових будувати навіть серед руїн. І ось ця обітниця почала втілюватися в життя не в якомусь далекому ідеалізованому світі, а тут, на нашій землі, в наш час, коли кожен з нас став свідком того самого стуку молота по ковадлу, який чув Малахія, стуку, що лунав не з кузні, а з сучасних офісів, студій, бункерів, парламентів, з ефірів новин та з тисяч екранів, де один чоловік, обличчя якого вже не було приховане тінню, а було виразно викарбуване стомою та рішучістю, день і ніч кував ту саму нову реальність, реальність права та справедливості, реальність, де слово має вагу, а закон служить щитом для слабких та мечем проти беззаконня. Ця людина, цей коваль, не з'явився з нізвідки. Він справді вийшов із глибин народу. Він був одним із тих, кого вважали простим, але в його серці горів вогонь гідності, який не міг згаснути навіть під час найлютіших морозів, ігнорування та цинізму. Він не носив лицарських обладунків, а одягався у костюм, який став його бронею, не тримав у руках списа, а тримав ручку, яка була його молотом, і кожен документ, кожен закон, кожна промова були ударом цього молота по наковальні історії, ударом, що видавав звук, який лунав по всьому світу, пробуджуючи совість і розум мільйонів. Ворог справді сміявся спочатку, вважаючи слова слабкістю, а закони паперовими тиграми. Але кожен сміх завмирав, коли ці слова починали жити власним життям, коли вони перетворювалися на санкції, які душили економіку агресора, на міжнародні трибунали, які виносили вироки, на військову допомогу, яка постачалася вчасно і в потрібному обсязі завдяки чіткій і злагодженій роботі, дипломатії, на фінансову підтримку, яка не давала крахунути державі, на енергетичну незалежність, яку будували буквально з нуля під час обстрілів. Коваль працював без упину, бо знав, що час – це теж зброя, і його треба викувати зараз, Негайно, поки тисячі його співвітчизників віддають життя на фронті, створюючи той самий щит, без якого будь-які закони були б марними. Він кував міст між кров'ю, пролитою на полі бою, і чернилами, якими писалися угоди у тихих кабінетах Європи та Америки, міст, по якому йшла перемога не лише військова, але цивілізаційна. Він доводив, що правда – це не абстракція, а конкретний інструмент, який може бути виміряний у тоннах зброї, у мільярдах доларів фінансової допомоги, у відновлених енергосистемах, у відчутті справедливості, коли диктатор постає перед судом, а кожен гріх агресії отримує свою кару. Його піч правда горіла так яскраво, що навіть найзапекліші скептики починали бачити те, що раніше ховалося за хмарами пропаганди. Вона освітлювала шлях для тих, хто вагався, і перетворювала союзників на єдину родину, об'єднану не лише інтересами, але й моральним імперативом. І ось цей тихий, методичний, наполегливий процес кування нової реальності почав приносити плоди, які спочатку були непомітними, але згодом стали очевидними для всіх. Війна не закінчилася одним днем, але кожен день наближав її закінчення, бо основа, на якій трималася агресія, брехня, руйнувалася, а основа, на якій будувалася нова реальність, правда та закон, міцнішала. Міжнародні інституції, які колись були бюрократичними велетнями, почали рухатися з небаченою швидкістю, видаючи ордери на арешт, заморожуючи активи, створюючи спеціальні трибунали. Країни, які колись вагалися, почали постачати все більш потужну зброю, розуміючи, що це не просто конфлікт, а битва за майбутнє світового порядку. Економіки найпотужніших держав світу переорієнтовувалися на підтримку країни щита, створюючи нові ланцюги постачання, нові технології, нові види палива, щоб більше ніколи не залежати від тиранії. Усе це було частиною тієї самої викутої реальності, де слова мають наслідки, а закони – зуби. І коли остаточно впали останні снаряди і настала тиша, це не була тиша поразки чи знемоги, це була тиша нового ладу, загартованого в горнилі страждання і викованого волею одного народу та розумом і серцем його коваля. Мир прийшов саме так, як і бачив Малахія, не як одноразова подія, а як наслідок, як природне завершення тієї грандіозної роботи, яка велася протягом усіх тих років. Він прийшов у вигляді договорів, які не просто фіксували перемогу, а створювали нову систему безпеки для всього світу, систему, де агресія була не просто заборонена, а технологічно та економічно неможлива, де кожна країна, велика чи мала, мала голос і захист.
Країна щит справді перетворилася на країну міст, стала центром, де зустрічалися культури, економіки, інтереси, але тепер цей міст стояв на непорушному фундаменті права та істини. І той самий коваль, чиє обличчя змарніло від безсонних ночей, але чиї очі сяяли тим самим невгасимим вогнем, тепер стояв не серед руїн, а серед відбудованих міст, серед процвітаючих сіл, серед нових заводів і технологічних центрів. Але в його руках, як і раніше, були сувої пергаменту тепер уже нової конституції, нових кодексів, нових міжнародних договірів, що визначали майбутнє не лише його країни, але й всього людства. Він не став володарем, він залишився ковалем, бо його сила була не у владі, а у правді, яку він утілював у життя. І народ, який пройшов крізь пекло, уже не потребував царя чи диктатора, він потребував архітектора, будівельника, коваля свого щастя. І саме таким він і був. Легенда про нього, про людину слова і закону, пережила століття, надихаючи інші народи, які опинилися в скруті, на те, щоб боротися не тільки зброєю, але й розумом, не тільки силою, але й правдою. Бо він довів, що найміцнішу фортецю можна звести не з каменю, а з принципів, що найгостріший меч – це справедливий закон, і що долю народу дійсно можна викувати на наковальні історії, якщо твоїм молотом є непереможна воля, а твоєю піччю невгасима правда. І кожного разу, коли в світі починалася злиня, коли темрява намагалася проковтнути ще один шматочок свободи, люди згадували історію країни щита та її великого коваля, і ця пам'ять давала їм силу вірити в перемогу, вірити в те, що слово і закон можуть перемогти навіть найжахливішу зброю, адже вони перемогли вже один раз, і ця перемога залишилась назавжди викарбувана не лише у книгах з історії, але й в самій структурі світу, який став безпечнішим, справедливішим і мудрішим завдяки мужності одного народу та мудрості одного з його синів, який не страшився дивитися у вічі навіть найжахливішій реальності і переплавляти її в валеру карна. Майбутнє, яке, здавалося, було вже втрачене назавжди. Але шлях до цієї перемоги не був вимощений лише паперами та промовами. Він був вимощений щоденним, часто невидимим світу, героїзмом тих, хто оживлював слова коваля в найменших деталях життя. Кожен юрист, що працював над тим, щоб санкції були необхідною пасткою, а не просто символічним жестом.
Кожен дипломат, що добивався в найзакритіших кабінетах світу рішень про постачання ще однієї критично важливої системи ППО. Кожен волонтер, що забезпечував роботу тих самих судів, які продовжували працювати під обстрілами, роздаючи принти з текстами законів із підвалів, перетворених на бомбосховища. Коваль не був богом. Він був майстром, який оточував себе такими ж майстрами. Він розумів, що одна наковальня не зможе викувати всю реальність. Він створював цілі кузні інститути, комісії, центри координації, де кожен, від наймолодшого аналітика до досвідченого генерала, розумів, що його робота – це частина великого ковальського плану. План не був засекреченим. Він був проголошений з екранів. Кожен закон, кожна стратегія, кожна мета були відкритими. Ворог знав, що готує коваль, але не міг цьому завадити, бо сила була не в секретності, а в незворушній логіці та моральній силі, які були непереборні. Одного разу під час одного з наймасованіших обстрілів енергосистеми, коли міста потонули в пітьмі та холоді, до коваля прийшла звістка, що ворог пропонує перемир'я на умовах, які були поступкою, але збереженням його впливу. Навколо лунали голоси, що, можливо, це той шанс, який потрібно використати, що люди страждають. Коваль залишився непохитним. Він вийшов до преси не в пишному кабінеті, а в підвалі, при світлі ліхтариків і аварійних ламп. І сказав: вони пропонують нам перемир'я з тим, хто підпалив наш дім, за умови, що ми дозволимо йому залишитися в нашій вітальні. Ми не будемо латати дах, поки в нашому домі залишається підпалювач. Наша відповідь – не перемир'я. Наша відповідь – повне відновлення нашого дому та гарантія, що це більше ніколи не повториться. І ми добиваємося цього не тільки зброєю, якої стає більше, але й правом, яке стає міцнішим. Ця промова, рознесена супутниками через затемнення, стала моментом істини для світу. Вона показала, що ця країна бореться не просто за виживання, а за новий стандарт існування. Після цього рішення допомога стала надходити з новою силою, а міжнародні партнери остаточно позбулися ілюзій щодо можливості компромісу зі злом. Процес відновлення почався ще до останнього пострілу. Кожен відновлений після обстрілу будинок будувався за новими, більш енергоефективними технологіями. Кожна нова школа відкривалася з програмою, що включала не лише стандартні предмети, а й основи права, медіаграмотності та європейських цінностей. Коваль інвестував у людей, у їхній розум, Він розумів, що найміцніший щит – це свідоме суспільство, яке ніколи більше не допустить ні тиранії, ні корупції. Коли останній солдат агресора залишив землю країни щита, світ очікував гучних святкувань. Але натомість країна занурилася в глибоку, алмост священну тишу, тишу не забуття, а зосередженої роботи. По всій країні на місцях знищених блокпостів почали з'являтися будівельні крани. На місці окопів закладалися фундаменти нових підприємств, але найголовніше – почав працювати новий міжнародний трибунал, створений спеціально для злочинів агресії. Він став найяскравішим уособленням філософії Коваля. Справедливість має бути не просто відновленою, а інституційною, глобальною та невідворотною. Країна, міст якою вона стала, тепер приймала у себе не лише інвестиції та туристів. Вона приймала делегації з тих держав, які так само, як колись вона, стояли перед вибором між диктатурою та свободою. Вони приїжджали, щоб побачити, як можна відродитися з руїн, не втративши душі, і їм показували не лише нові заводи та бездротові технології. Їм показували суди, прозору владу, громадянське суспільство, яке активно брало участь у прийнятті рішень. Їм показували, що правова держава – це не абстракція з підручників, а працюючий механізм, викований у вогні. Сам Коваль, коли його питали про секрет успіху, говорив просто: «Ми не винаймали нічого нового. Ми просто повернулися до фундаментальних принципів, на яких стоїть цивілізація. Правда, справедливість, верховенство права. Ми просто перестали вважати їх ідеалістичними бажаннями і почали використовувати їх як інструменти. Наш молот – це закон, наша наковальня – це історія, а наша піч – це невгасима воля народу бути вільним». Роки по тому, коли Коваль уже пішов з політики, залишивши після себе міцні інститути, а не культ особистості, один молодий студент з іншої пострадянської країни, що боровся з корупцією, приїхав до столиці країни мосту. Він стояв на Майдані, де колись ішли бої, а тепер цвіли сади. Він дивився на будівлю Верховного суду, виконану зі скла та сталі, символ прозорості та міцності. Він зайшов всередину і побачив у фоє бронзовий пам'ятник. Це був не пам'ятник Ковалю, це був пам'ятник звичайній людині. Звичайній людині з молотом у руці, яка стоїть біля наковальні, на якій лежить згорток пергаменту із написаним законом. І біля підніжжя пам'ятника була викарбувана фраза, яку колись сказав коваль у своїй найважчій промові: «Перемогу кує не герой. Перемогу кує кожен, хто робить свою справу правильно, навіть коли ніхто не бачить. Кожен учитель, кожен лікар, кожен солдат, кожен суддя. Великий коваль – це народ». Студент зрозумів, секрет був не в одному генії. Секрет був у тому, що один чоловік зміг розпізнати силу в народі і дати йому інструмент не зброю, а систему, закон, віру у себе. Він зумів організувати колективний розум і колективну волю мільйонів на виконання однієї мети. Він був архітектором, а будівельниками були всі. Легенда про святого Малахію і його видіння жива й досі. Багато хто вважає, що провидець бачив не просто метафору, а конкретну людину у конкретний час. Інші ж вважають, що Великий Коваль – це архетип, колективний дух народу, що прокинувся в годину смертельної небезпеки. Але кожен, хто приходить на той майдан у країні мості, біля пам'ятника звичайній людині, відчуває одне й те ж, що доля не написана заздалегідь, що її можна викувати своїми руками, своєю волею і своєю відданістю правді, і що навіть найглибші тіні минулого можна розвіяти яскравим світлом майбутнього, якщо мати мужність кувати його день і ніч, незважаючи на стук металу та вогонь, що падає з неба. Бо останнє слово завжди за тими, хто вірить у силу слова, закону і людської гідності.